Бажаю всім міцного та непохилого. Ви знаєте, на третій рік повномасштабної війни я гадав, що наше населення навчилося розрізняти, що таке ворожа пропаганда. Але, на жаль, як показує практика, не всі українці мають критичне мислення. Інформаційну війну проти ворога, на жаль, ми програємо. Що таке ворожа пропаганда? Що таке ІПСО? ІПСО – це завідомо неправдива інформація, яка поширюється на іноземну аудиторію, тобто на нас з вами. Яка їх ціль, яка їх задача? В першу чергу, підривна діяльність всередині країни. Відволікти увагу від основного, від фронту, від допомоги фронту. Посіяти ворожнечу між військовими та цивільними. Розділити народ всередині країни. Саме на це і спрямована ворожа пропаганда. Інформаційний фронт в сучасній війні – це один з найважливіших фронтів. Ви його не бачите фізично, його не видно. Але він існує і, на жаль, дає на користь ворогу дуже потужні результати. Як це працює, як це відбувається? Все просто. Вороги створюють фейкові сторінки, начебто українських користувачів. Це може бути звичайних людей, так і військових. Публікують такий матеріал, який хочете спочатку, щоб чули ви. Коли ви стаєте їх користувачем, через деякий час вони будуть трактувати інформацію так і ту, яку хочуть, щоб чули вони. І ви вже будете завідомо прислухуватися до них, тому що у вас є відсоток довіри. Це буде публікація відеоматеріалу, чи це буде виписування в коментарях під будь-яким українсько-військовим контентом. З посилом, щоб народ задумався, з посилом, щоб народ складав руки, щоб народ перестав чинити опір. Ще такий один важливий момент, який я хочу підкреслити, це найголовніший момент, коли пропонує пропозиція припинити війну, закінчити війну, тому що багато людей в тилу мають сумніви, що це все договорняки. Україна, ви в своєму розумі. Воюють вороги, а ми захищаємось. Ви пропонуєте нам перестати захищатися, це означає підняти руки і капітулювати. Але інформацію, яку вбивали вам в голову ворожа пропаганда, дає, на жаль, цей результат. І у вас уже сумніви є. Ми захищаємось. Підкреслюю, захищаємось. Пам'ятайте це.